Всім привіт! Сьогодні прийшов на виставку от Expert Security технології захисту та пожеж, міжнародна спеціалізована виставка. Подивимося, що тут сьогодні є, і покажу, що цікавого. Можливо, щось із 3D-друку теж побачу. Перше, що впізнав, у мене було замовлення на виготовлення такої кришки до такого от генератора. Пройшов стійку реєстрації. Теж всі, хто хоче сюди прийти, спочатку потрібно зареєструватися, отримати QR-код, і потім ви зможете зайти. Одразу нас зустрічає така компанія, напевно, займається бронюванням автомобілів. Минулого разу я теж їх бачив. Доволі цікава штука, можете пошукати у мене на каналі з попереднього року, теж є в мене такий відеозвіт. Але цього разу бачу, а ще поруч ще інші машини. Тож так, рухаємось далі, оглядаємо. Ось знайшов стенди з різними зразками різних мін, чисто навчальні. Зразки доволі великі, надруковано все. Цікаво подивитися, оцінити, що люди друкують. Ось також є дрони, частини яких надруковані на 3D принтерах, що доводить те, що технологія 3D-друку вона дуже широко може застосовуватися в багатьох галузях. Представлений різний спецодяг для ДСНС. Ось цікавий тестовий зразок виставлений куленепробивного скла. І видно з випробуваннями, ось які залишили пошкодження кулі. Ось пластини. Зацікавило такий шматок, зразок укриття, скільки арматури тут, бетону. От компанія займається розробкою різних укриттів, і це от один із зразків частини укриття. Звернув увагу, що вони представляють зразок свого укриття, такий от модульний, все це надруковано на 3D принтері. Тобто, що можна дуже класно для таких от модульних зразків теж використовувати 3D-друк. Такий робот ходить. <laughs> Ха-ха, прикольна штука. Ось. Цікава система запуску дронів. Теж бачу, є друковані елементи. Принаймні ось корпус. Це все на 3D принтерах надруковано. Вон там ще менші дрони, також елементів багато на 3D друку зроблено все. Ось вже дійшов до частини виставки, де вже великі потужні машини для обробки металу, лазерної різки. Різні цікаві. Ось якась машина працює, подивимось, що вона тут робить. А ну ось якісь такі рухи виконує. Напевно, просто програму задали, що вона собі рухалась. Але, напевно, це якийсь дуже класний, потужний різак. Ось бачимо, є камери, все спостерігається. Це ось, напевно, траєкторія руху. Ну, так і працює. Цікавий стенд. Виготовляють різні дистилятори води, але можна використовувати як самогонні апарати. Доволі класні. Ну, тут ось система якась, не знаю, це треба вникати, але виглядає дуже цікаво. Ще ось різні такі оновлення. Частина обладнані такі робочі зони, де майстри працюють з певним з металом, порізка металу, зварювання. Дуже шумна частина виставки. Ну, особисто я не сильно розумію, для чого це тут, тому що так от просто підійти і подивитися, що майстер робить, ну, не дуже можна. Тому що там он сварка, незбройним оком дивитись не корисно. От, теж так. Рухаємось далі. Ось знайшли цікавий стенд. Принтер друкує щось маленьке, але цікаве колесо надруковане на 3D принтері.
Галузі полімерів, композитні, навчаємо студентів, розробляємо матеріали Київ,
Це Київський національний університет технологій та дизайну.
друга вища, третя вища.
Доволі цікаві зразки є.
Займаємося різними.
Навчите друкувати на 3D принтері.
Навчимо
Ось цікаво.
Товариш купував ножа у вас.
Ні, у вашого колеги купував.
А, у колеги.
Да, ось. Також така штука є на виставці.
Скуштуєте?
Та за рулем.
Тоді ароматику тільки.
Ось станок по вирізанню різних металів. Не знаю, чи ріже, чи ні. Ні, мабуть, чиста імітація руху. Але видно, що ось вже деякі зразки вирізані. Ось навіть є такі. Цікаво поспостерігати, як працюють машини. Це ось мангал на все життя. Один раз купив і внукам можна в спадок передавати. Гляньте, яка товщина металу. 22 тисячі. Ціна такого мангальчика. Ну, це дійсно раз купив і на все життя.
Це ціна повністю комплекту.
А, ціна всього комплекту. А, ціна всього комплекту 22 тисячі гривень. Цікаво, я думаю, воно того варто. Вирізають хлопці такі різні детальки. Я от собі взяв герб і літачок. Ось цікава демонстраційна штука, що може під різними кутами вирізати.
Делает.
Це прям цікаво. Ще такого не бачив. Що ось, зверніть увагу, фіксує в одній точці, може таку от фаску під кутом прорізати. Доволі класно. І фрезувальний станок, фрезерувальний.
Видишь, он типа считывает геометрию.
Добрий день.
Доброго дня.
Сказати?
Цікаво.
Конструкция похожа на 3D принтер.
Ну, трохи інша, тут похибка.
Форм канадська, 25 мікрон похибка всієї моделі, є там, де 15. Може вимірювати до 15 метрів.
Ось цікаво, що відсканували таку модельку, і ось вона на комп'ютері зараз заправляється. Ось дійшов до зони, де представлена технологія 3D-друку, компанія Creality. Зараз подивимося, що тут загалом показують.
Давайте підійдемо до Creality. Вон Easy Print. Ось здоровенний принтер Creality. Creality K2+. Є можливість вживу побачити такі принтери. Вон щось велике надруковане. Вон такі морські свинки друкуються. І є можливість кольорового друку. Тут щось пішло не так. Така машинерія цікава. А, пульт у вас, да?
Да, в мене.
А можна погратися?
А насправді, да, я зараз давайте його один раз прогуляю, пороблю всі функції, подивлюсь, чи все працює.
І він якось складається?
Да, зараз покажу.
Складається і котиться, так?
Ну, мабуть, да, бо такі сектори. Опа, склався.
Він поки не катиться, але в наступній версії буде вже катитися.
Ага.
Ось тому. І він повністю надрукований на 3D принтері. Ми його задизайнили і зробили такий варіант.
Клас. Штука повністю на 3D принтері. Ну, плюс електроніка. О, забавна штука. Це компанії 3D Plast, вони продають пластик, самі друкують.
Ділка.
От, і різні ще пропонують, що можна взяти такі от різні зразки цікаві надруковані. Загалом теж користуюся пластиком їхньої компанії. PETG, ABS купую. Доволі гарний, якісний матеріал. Ще що можна надрукувати. Різні. О, така от змія, гляньте. Дракончики ось різні. О, це ось такий скат. О, такого робота я друкував, але в меншому масштабі. Класно. Бачите, ось які можливості 3D принтерів, що можна одразу друкувати такі от рухомі детальки. Цікава технологія. Я думаю, що повністю її потенціал не розкритий. Компанія Тірапласт, теж їхній матеріал купую. По приємних цінах і якість хороша доволі. Ще представники друкармії, хлопці, які друкують на військо, допомагають і <clears throat> цим приближають нашу перемогу.
Доброго дня.
Привернула увагу така підвазонник, доволі цікавий, напевно, зі своєї системи гідропоніки.
Угу.
А, так, да, там, що можна отак от вирощувати на підвіконнику якісь рослини.
Закачуй воду наверх.
Стенд компанії PlexWire. Пам'ятаю, до початку війни вони доволі широко в Україні були представлені. От, під час війни вони на певний час згорнули своє виробництво, але нещодавно теж відновили. Навіть такий є стенд Центр серійного 3D-друку. Зараз зайдемо туди і побачимо, як працює ціла ферма принтерів. Тож ходімо.
Можна зайти? Ось бачимо велика кількість, є стенди, кожен принтер виконує свою роботу. Напевно, так, щось одне і те ж друкує. Оце справжня ферма, яка надрукує все, що потрібно, і дуже швидко. Бачимо, да, всі принтери завантажені одним і тим же завданням. Цікаво, бачимо, кожен принтер пронумерований, для того, щоб можна було зрозуміти, коли відправляти завдання на якийсь принтер, то щоб було зрозуміло, що і де друкується. Вперше бачу таку велику кількість принтерів на одній площі. Це все ось так виглядає. Представництво багато принтерів компанії Bambu Lab. Зараз одні з найпопулярніших на ринку. Ось навіть купуєте принтер, друкуєте собі такі от тапки, і вам більше не потрібно купувати на базарі взуття. Взагалі принтери дуже круті. Теж планую собі придбати один із таких. Вони себе доволі гарно проявляють.
Дивіться, тут є оцей
Ось можливість друку.
лазер, коли у вас поверхня не гладка.
Популярні зараз меми Тун-тун-тун Сагур і крокодила бомбардила. Загалом, отак от, покрутившись на одному місці, можна побачити, <clears throat> скільки всього навколо є цікавого. Рекомендую відвідати таку виставку, побачити новинки технології. Тут все гуде, шумить, працює, показують, розповідають, що де є і як працює. Дуже цікаво, люблю відвідувати такі заходи. Багато чого цікавого можна побачити. Тож раджу вам такі виставки. Вже на вихід, що по дорозі різні зварювальні апарати, зварювальна техніка різна, маніпулятори. О, ось. Робот, напевно, сам може щось приготувати. При виході вже по дорозі до парковки ще от є такі тут різні автомобілі, спецтехніка. Загалом, підсумовуючи все побачене, дуже багато різної техніки для захисту, для сповіщень, для захисту особового складу і так далі. Ну, відповідно, які часи, те і бачимо на виставці. Дуже цікаво все представлено в різних аспектах, в різних галузях, є що подивитися. Якщо ви представник бізнесу, є що придбати. На цьому все. Всім гарного дня. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.